Усім доброго дня! Ви на каналі Мама готує. Сьогодні буду варити варення. Варення з пелюсток троянд. Це пелюстки чайної троянди. Вона дуже запашна і кажуть, що з неї виходить дуже смачне варення. Ніколи не готувала, роблю це вперше. Подивилася в інтернеті, є різні способи приготування такого варення. Я вибрала собі один, який мені сподобався, і хочу сьогодні спробувати. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Спочатку я пелюсточки переберу. Ось є такі, бачу, пожовклі, відберу їх і промию під проточною водою. Ну ось я пелюсточки промила, висипала на рушничок, щоб зайва водичка стекла, щоб вони просушилися. І, до речі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, хто варить таке варення, чи потрібно взагалі промивати їх. Тому що, коли я шукала рецепт, то господині роблять по-різному. Одні кажуть, що їх потрібно промивати, а дехто каже, що цього робити не потрібно. Ну, я промила, так, не знаю, як правильно, я промила. Тепер нехай воно трошки просохне і будемо далі готувати. Просушені пелюстки будемо подрібнювати у блендері. Подрібнюємо до ось такого стану. Переклала подрібнені пелюстки в кастрюлю з нержавіючої сталі, в якій я буду варити варення. І тепер всипаю туди цукор. Пелюсток у мене було триста грам, значить цукру потрібно в два рази більше, шістсот грам. Засипаю цукром. Добре перемішаю і будемо ставити на вогонь, щоб воно закипіло. Ось так я перетерла з цукром і вийшла ось така маса. Перед тим, як ставити на вогонь, ще даю пів чайної ложки лимонної кислоти. Все, і ставлю тепер на маленький вогник, воно має закипіти. Ну ось варення закипіло. Постійно треба помішувати, щоб не пригоріло. І все, вимикаю.
Ще гарячим накладаємо варення у стерилізовані баночки. Я буду ось такі маленькі баночки накладати. З цієї порції в мене вийшло якраз три ось таких маленьких баночки. І тепер щільно закриваю кришечкою. Якщо вас зацікавив такий рецепт, обов'язково приготуйте. Мені таке варення сподобалось. Кажуть, що воно дуже корисне, а ще з ним готують пампушки на Різдво. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобався такий варіант приготування. А якщо ви готуєте по-іншому, напишіть, будь ласка, це в коментарях, мені буде дуже цікаво. А вам дякую за перегляд, до нових зустрічей!